Привіт. Розпочинаю рубрику Versus, тобто порівняння. Є танки, яких є дві пушки. І я хочу порівняти, на якій пушці краще буде грати, яка буде комфортніше. По прикладу Мауса, у нас є, по Е сто, у нас є дві пушки. Є пушка з великою альфою сімсот п'ятдесят, пробій е, з дорогим снарядом триста тридцять чотири, це кумулятив. Але тут довший час зведення і більше розкид, тобто вона менш комфортна. І є ДПМна пушка, тут е, три тисячі чотириста дпм, а в сімсот п'ятдесят там десь дві тисячі вісімсот, здається. Ось і друга пушка, вона триста одинадцять пробій на альтернативні снаряду, але вона комфортніша, в неї менше час зведення і вона точніша. Я катаю два бої на кожному з, на кожній з гарматі і порівнюю по комфорту гри і настрілу. Як саме мені краще з моїм рівнем гри буде грати. Взагалі вважається, що від альфи більш слабким гравцям, ну середнім слабким гравцям їм грати простіше. Коли ти не вмієш танкувати, то простіше вийти одну прийняти, наприклад, там на чотириста, на п'ятсот і дати сімсот п'ятдесят. Бо від ДПМу ти виходиш е, частіше і частіше тоді отримуєш, якщо не вмієш танкувати. Але якщо вмієш танкувати, то ДПМ виграє, тому що ти е, можеш швидше дамажити, особливо якщо в нас є якісь е, турбобої. Зараз це спробую в відео показати, реалізувати ці танки на різних гарматах.
Мапу кинула на найкращу, але кинула проти вісімок. Поїду на праву сторону. Дуже добре, що не засвітився, нікого немає. І не отримав тичку. М, і з третій там дуже цікаво. Не пробив. Цікаво. Я думав, що там гарантовано пробиття буде. Так, а тут у нас і там. Це у нас тут тільки віпера. І пазік. Ну, буду пробувати продавлювати. Одразу їхати. Заїжджати сюди.
Ну, і от від альфи оце приємно, так коли грати, коли отак дев'ятсот одразу вилітає. Ну і відходиш, не, не отримуєш тички просто. Спробую підтискати, щоб простіше мені було пробивати. Погано вицілив. Тут саме моя провина. Ну, а це вже в розмін іду. Ну, ХП дозволяє. Я отримаю. Але потім намагаюсь. Не пробив просто. Ну, далі кілану, то я маю розносити. Вона втекла, мабуть. Ну, тут розмін не, не найкращий, тому що я отримаю стільки ж. Але вже нехай так, так і є. Ну, від альфи е, приємно ще грати в плані, що ти бачиш великий дамаг за один раз. вісімсот, тисячу можеш побачити. Прикольно, коли фугасом там по бабасі якісь там на тисячу вліпиш.
Але якщо швидкий бій, то ти не встигаєш накидати. Наприклад, проти пазика, то, можливо, я би, якби була ДПМна пушка, я би міг би, наприклад, виїжджати і одразу давати дві, отримувати одну. І так його просто стояти в розмін іти, і я би його передамажив. І розібрав би набагато швидше, ніж зараз грав від альфи. Ну, кидав, вдруг полетить. Ну, перший бій дві тисячі вісімсот. Ну, це такий середній результат. М- можна було краще, я, виходить, два рази погано вицілив П З. Так, кидаю проти десяток. Доволі м'ясний сетап, багато тяжів і ПТшки броньовані. Тому може бути цікаво, багато цілей. Зараз от від альфи може бути трошки важче через те, що ти стоїш здалеку, ти не, ну, не можеш під'їхати одразу в лоб і з одним перестрілюватись. Тут може бути таке, що ти отримуєш від декількох танків. Тоді це розмін поганий.
Я під'їжджаю ближче одразу. Ну, я п'ятий дуже помиляю. Ой, я отримав. Ну, тут, ну, ось тут я лишнє отримав зараз. Не полетіло. Ну, от ось тут немає танку, щоб контрити цей виїзд їхній. І через це я багато отримую. Не пробив. Ну, є сотий агресивно піде. двадцять вісім дріб чотири також. Ось тут мені ДПМ зараз буде не вистачати. Ну, а тут просто вкатили, я нічого тут зробити не міг. Вкатили з усіх сторін. Погано допомагають союзники. Уди стоїть далеко, Бешка стоїть далеко. Максимум на одну тичку більше. Якби був, була ДПМна пушка, я би зараз більше дав. Я би просто стояв би і ну, стріляв би. Так, другий бій, от бачите, я в топі. Команда дуже швидко злилася, погано відкатала. Все, що я міг, я видав. Так, і зараз два бою буду катати на пушці ДПМній.
Мапа не найкраща, кинула проти дев'яток. Не найкраще в плані самореалізації цього танку під Д П М. Я зазвичай на низ не їду, але думаю, що можливо варто спробувати. Ну, або щас в лоб. Ні, спочатку вверх спробую тут відіграти. Якщо там хтось буде, то якраз е- спробую Д П М реалізовувати. А тут вже п'ятсот тридцять альфа і під калібри замість кумулів. Тут можна тепер, ну, через каток пробивати дуже непогано. Так, тут три сімки. Але він поки зверху. Ну, Т дев'яносто п'ять в ка де в нього дев'ять секунд, здається. І тут Д П М собі. А арфа, альф, арта на чотириста дає, супер. Ну, ближче під'їжджати не можна. А там ще є С Т Р В. Ну і тут все, це вже стоп.
Поїдемо вниз. Там зверху я не вийду. Спробуємо внизу і вриватися в ес те два. Ну і тут за рахунок дпм, от я встиг декілька тичок дати Т дев'яносто п'ять. Якби була альфа, то я би трохи менше дав.
Допоможу, чим зможу.
Ну і я зараз буду прямо виходити агресивно в нього. Я помилився тут. І знов арта на п'ятсот, це жесть просто. Тільки не, не, не клінчуй. Ну я встиг швидко дати те, що зміг. Ну, арта на п'ятсот просто в лоб влупила. Якби не арта, то я би зараз його би розібрав би спокійно. Ну, три чотириста дав. В принципі, непогано. Так, і другий бій. Кидаю проти вісімок. ТДшок, в принципі, багато. Не найкращий сетап, якщо чесно. Ну і не найкраща мапа. Але спробуємо.
Там багато наверх поїхало, я спробую низ відіграти. А, тут два сім сім.
Гусениця пошкоджена. Гусениця може порватися. Броню пробито. Заряджаючого поранено. Швидкість перезаряджання знижена. Пробили броню.
Ну і дпм, просто дпм роляє. Ну, тут поки далі не їду, тому що в борт можеш напіхати дуже добре.
Пробили броню.
О, бабаха. сімсот п'ятий АФК на базі. Їду в бабаху. Ну, тут дуже швидкий бій. І саме ДПМ тут може допомогти. Заряджаю фугаси. І ДПМлю просто.
Ціль уражено.
На ходу стріляю. Там важко було звестись. Ну і за рахунок ДПМ я ще щось, щось трошки накидав. Якби в мене була альфова пушка, то я би накидав би менше. По-перше, кумулями я, мені в борт важче було би по два сім сім стріляти. А по-друге, не, ну, не вистачало би швидкості перезарядки, щоб так швидко дамажити. І, скоріш за все, я би на альфовій пушці дав би тут, ну, може, дві п'ятсот там. Ну і підітожимо. Особисто мені комфортніше грати на альфовій пушці, на ДПМній пушці, ті, які зараз стоїть, тому що зараз рандом дуже швидкий, і плюс те, що в нього підкалібери, і простіше через каток стріляти, пробивати. Ну і за рахунок того, що швидкі бої, то легше встигати накидувати. Але в альфи є своя, ну, цікава така, цікавий момент, що ти можеш давати одразу на вісімсот, на тисячу давати, якщо прокає альфа. І це дуже приємно, коли так вилітає. Ну і від альфи все ж таки простіше. На цьому все. Кому було цікаво, сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Напишіть в коментарі, який ще танк ви хочете, щоб пушки в нього я порівняв. Всім дякую. До зустрічі.